Вітаю, шановні слухачі! Поговоримо сьогодні про накопичувальне страхування життя. Я вам розповім, від яких ризиків захищає таке страхування, як воно працює та на що саме звернути увагу при такому страхуванні. Накопичувальне страхування життя – це комбінований інструмент інвестицій та страхового захисту. Історично це схоже на інвестінструмент часів СРСР – поліс держстраху. Мої батьки завдяки цьому змогли накопичити на кооперативну квартиру. Розповім спочатку про страхову частину накопичувального страхування життя. Декому це буде здаватись більш сумною, ніж інвестиційно, але життя має різні сторони, тож ми маємо аналізувати всі ризики і потурбуватися про те, щоб їх вплив на наше життя та капітал були як можна меншими. Сподіваюсь, ви розумієте, що ваші фінансові цілі важливі і більша їх частка залежить від ваших майбутніх доходів. Тому вам необхідно подумати про страхування життя. Накопичувальне страхування життя дорожче, ніж звичайне страхування життя, тому що, окрім страхової, воно має ще накопичувальну частку. Страхова частка – це плата за ризик, а накопичувальне – це частка страхових внесків, які працюють в страховій компанії, на них нараховуються відсотки, і страхова компанія поверне їх вам наприкінці дії договору. Від чого ж можна застрахуватись за допомогою накопичувального страхування життя? Перше – це саме життя на випадок смерті. Друге – це втрата працездатності, як тимчасово, так і постійна, це перша, друга група інвалідності. Види ризиків, від яких можна застрахуватися, це або нещасний випадок, або захворювання, їх ще називають разом будь-яка причина. Іноді страхові компанії пропонують додатково страхуватись від ризиків загибелі в ДТП або на транспорті, на випадок смерті обох батьків і інше. Це призводить до ваших додаткових витрат, але це є і приводом для сплати додаткових страхових сум. Що таке накопичувальна частина? Сума накопичень залежить від основної страхової суми, на яку ви страхуєте життя, наявності індексації внесків та страхової суми. Як працює індексація внесків? Страхова компанія пропонує вам щороку збільшувати ваші страхові внески на рівень інфляції. На такий же самий рівень і збільшуються ваші страхові суми. Це допомагає вам підтримувати страхову суму в актуальному виді, яка буде скоригована на рівень зростання споживчих цін і не буде потребувати від вас укладання додаткових договорів. Сума накопичень також залежить від терміну дії договору. Чим більше, тим більше сума накопичень.
Від інвестиційної стратегії страхової компанії – це куди інвестує страхова компанія. Якщо тільки депозити, то одна дохідність, якщо там будуть і ОВДП, і корпоративні облігації, інші активи, то можливо там буде і більша дохідність. І ще одне, від чого залежить накопичувальна частина, це валюта вашої страхової програми. Зазвичай в валюті менше відсотки дохідності, ніж в гривні. Але в валюті нема ризику девальвації, а в гривні він є. Нагадую, що валюту, строк та суму програми ви маєте визначати відповідно до ваших фінансових цілей. На мою думку, у порівнянні з альтернативними інвестиційними інструментами, накопичувальне страхування життя має дохідність вище, ніж депозити, на рівні недержавних пенсійних фондів, але є меншою, ніж дохідність інвестиційних фондів або ETF. Але в кожному випадку краще рахувати не тільки дохідність інвестицій, але і вартість страховки. Бо якщо купувати страховку окремо від накопичувального страхування життя, то вона буде коштувати дорожче. Я думаю, що в залежності від терміну страхування та віку, бо він також впливає суттєво на вартість страхування, для осіб до 30-35 років звичайна страховка та самостійне інвестування в різні інвестиційні інструменти буде більш вигідним варіантом, але буде вимагати більших операційних зусиль на інвестування в різні види інвестиційних інструментів. Додаю приклад такого порівняльного розрахунку за посиланням. Як працює накопичувальне страхування життя? Нагадую, що в страхуванні обирати краще не самих дешевих, а самих найкращих. Тому завжди обирайте з 50 страхових компаній найкращих в рейтингу з певного виду страхування, у даному випадку страхування життя. Додаю посилання на цей рейтинг. Там ви також зможете знайти сайти страхових компаній, де зможете обрати необхідну вам страхову програму. При виборі страхової програми скористайтесь допомогою страхового агента або співробітника страхової компанії. Це вам не буде коштувати нічого, а часу зекономити дуже багато. Як же обрати програму страхування? По-перше, визначити термін, валюту та суму, яка відповідає вашим фінансовим цілям. Потім перелік ризиків, які ви передаєте на страхування, графік сплати страхових внесків та визначити вигодонабувачів. Термін страхування та вік дуже пов'язані. В страхуванні від ризику смерті або втрати працездатності від будь-якої причини страховий тариф залежить від віку застрахованої особи. Тому краще укладати такі страхові договори як можна раніше та на максимальний термін до 65 років. Ви завжди можете перервати такий договір, не сплативши по ньому черговий платіж. У цьому випадку накопичена сума залишиться до кінця сроку дії договору і буде вам повернута разом з відсотками, які будуть нараховані за весь термін договору.
Піклуючись про страхування своїх батьків, майте на увазі, що на страхування приймають осіб, яким зазвичай ще не виповнилось 60 років. При визначенні страхових сум зверніть увагу, що хоча життя кожного з нас безцінне, я все ж таки рекомендую керуватися деякими правилами. Наприклад, правило 1, 2, 3. 1 – це розмір річного доходу, який дорівнює страховій сумі при смерті з будь-якої причини. 2 – це 2 річних доходи на випадок смерті з причини нещасного випадку, тому що ця подія є більш несподіваною і більш матеріально впливає на стан вашої родини. І 3 річних доходи на випадок втрати працездатності, бо ви можете втратити дохід і отримати витрати на реабілітацію. Нагадаю, що страхові суми, які виплачуються при настанні страхової події, мають виплачуватись відповідно до страхового випадку. Якщо ви були застраховані на випадок смерті з будь-якої причини, то це в тому числі і означає, що і від нещасного випадку. Якщо у вас було обрано в страховому полісі дві ці опції, то буде виплачено дві страхових суми. Що ж робити, якщо відбувся страховий випадок? На щастя, не знаю, як це на практиці, але згідно договору, при настанні страхової події ви або бенефіціари, вигодонабувачі, мають подати заяву про страховий випадок та надати відповідні документи на адресу страхової компанії. Це документи від офіційних установ, які підтверджують настання та причини страхового випадку. Страхова компанія вивчає та приймає рішення щодо страхової виплати в межах строку, обумовленого договором. Страхові виплати мають обмежуватись страховою сумою. У випадках травм або непрацездатності до страхової суми можуть застосовуватись так звані проценти втрати працездатності. Вони затверджуються в страховій компанії і є частиною правил страхування. Нагадаю, що окрім законодавства, договір та правила страхування є документами, які регулюють відносини вас та страхової компанії. На що звернути увагу при страхуванні? На індексацію страхових сум та платежів, про які я розповідав раніше, на валюту страхування. Розмір страхових тарифів при обранні долара або євро в якості валюти програми страхування є дещо більшим, ніж при виборі гривні. При страхуванні життя завжди визначайте вигодонабувачів або бенефіціарів. Це ті, хто отримує страхове відшкодування у разі смерті застрахованої особи. Він також має право заявити про страхову подію. Така опція дозволить не чекати півроку, щоб скористатись цими грошима після відкриття спадщини, а скористатись ними відразу, як тільки буде виплачена страхова сума. Якщо є можливість, використовуйте опцію звільнення від страхових платежів у випадку втрати працездатності. Це зменшить ваші витрати, якщо ваші доходи зменшаться або будуть відсутні. При наявності неповнолітніх дітей страхові компанії часто пропонують застрахуватись від одночасної загибелі обох батьків.
від нещасного випадку. Така опція коштує небагато, але вона значно збільшує страхову суму в два рази, але не більше, ніж на 500 тисяч гривень. Звертаю увагу, що страхування жінок завжди буде дешевше, ніж чоловіків. Бо математична статистика вперта річ, і вона каже, що насправді жінки – це сильніша стать, бо вони живуть довше, хворіють менше, поводять себе обережніше. Накопичувальне страхування життя для дітей можливе лише по факту до життя та на випадок втрати працездатності. І загальне правило: вивчайте умови договору перед його підписанням, щоб потім для вас не було неприємних несподіванок. Особливо наступні розділи договору, які бувають виключення зі страхових подій, що є підставами для відмови у виплаті, які терміни повідомлень про страхові події та надання документів, які строки сплати страхових внесків, термін та територія дії договору. Додаю слайд, де розрахована накопичувальна страхова програма життя та працездатності. Я підготував цю програму з дотриманням правила 1, 2, 3 для основних ризиків та додав для демонстрації максимальний набір усіх ризиків, в тому числі страхування життя від смерті з будь-якої причини, від нещасних випадків для обох батьків, від ДТП, від втрати працездатності, від травм та опіків, від витрат на шпиталізацію та лікування критичних захворювань. Але нагадую вам, що для страхування окремих речей, як то медичні витрати від критичних захворювань чи життя та працездатності, краще обирати окрему страхову програму, щоб отримати максимум користі за мінімум грошей. Резюмую. Накопичувальне страхування життя захищає ваше життя та вашу працездатність та допомагає накопичити суму грошей до певного строку. Важливо правильно визначати терміни дії, валюту, страхові суми та індексацію та звільнення від сплати внесків в такій програмі. Пам'ятайте про підводні камені та секрети накопичувального страхування життя. Бажаю вам всього найкращого, міцної страхової парасольки над вашою родиною та обізнаних фінансових рішень.